Ще один чарівний вечір в Чернівцях. Лагідний, теплий. І я сьогодні прийшла знову на площу Філармонії помилуватися квітінням сакур. Ввечері вони неймовірні. Сьогодні понеділок. Записавши репортаж, який я опублікую завтра, в свій день народження, мені дуже захотілося піти і прогулятися своїм рідним містом. Я не знала, куди я піду, так зазвичай буває. Але душа мене привела на площу Філармонії. Тут ввечері фантастичний вайб. Так, мені подобаються сакури вздовж вулиці Головної, але там стоять машини, там рух, і це прохідне місце. Воно, знаєте, як з такою енергетикою, яка витікає. А тут ніби усе закамульовано. Неймовірні вулиці, вулиці району моєї школи, району моєї матусі. Енергетика е, критого ринку, як я добре пам'ятаю. Ти знаєш, хто жив в кожному будинку, тому що за кожним віконечком жив хтось з дітей, з якими ти ходив в школу або в садочок. Замилування рідним містом, яке неповторне, якого немає ніде у світі. Ах, Чернівці! Я зараз покажу вам це. Готель Брістоль. Сакури, які підсвічені чудовими ліхтариками. Давня трансформаторська будка, австрійські будинки. І сакури вже потрохи відцвітають. Колишня вулиця Льва Толстого. Ось там були різники, краса австрійських будинків, фонтан, який мені не подобається від слова зовсім, чарівна філармонія. Ось там, де зараз ресторан Дібоко, була аптека і фантастичний Брістоль. Я без мікрофону і в дуже лагідному, гармонійному настрої. Завтра у мене дуже важливий день. Мій день народження. Які роздуми напередодні? Класні, лагідні. Які відчуття? Відчуття щастя і гармонії. Я завжди дуже тонко відчуваю весну, тому що сама народилася в самому зеніті.
в кінці квітня, двадцять дев'ятого числа. І зразу поруч за мною моя матуся другого травня. Ми завжди ці дні святкували дуже яскраво, тому що це спільне сімейне свято. Так само буде і в цьому році. А цей вечір мені захотілося провести в обіймах свого рідного міста, без якого я б не була б саме тою дівчиною, <laughs> якою я є. Я обожнюю прогулянки Чернівцями завжди. А весною вони просто неповторні. Вечір. Немає людей. Подекуди вигулюють песиків, прибігають котики чернівецькі і неймовірний вайб рідного австрійського міста. Кобальтові кольори неба, майже вангогівські. Але жовтий не такий агресивно яскравий, як у Ван Гога, а розмито пастельний. Ось там був прийом склотари. Ти знаєш кожний будинок, кожний дворик. Колишня вулиця Горького, туди далі моя школа, резиденція буковинських митрополітів і Далмації. Ось тут був квітневий базар, вулиця Марії Заньковецької незмінна, філармонія, в якій багато років працював Пінкус Фалік і Сідіталь, імені Дмитра Гнатюка, нашого земляка. Неймовірний вайб вечірніх Чернівців. І сакури. Ханамі. Я обожнюю своє місто. Я неймовірно щаслива тим, що в цьому році я свій день народження буду зустрічати не десь за кордоном, не у Києві, не у Львові, а у рідних Чернівцях. Я неймовірно щаслива, що я буду зустрічати його з моєю матусею, якій через три дні буде вісімдесят сім років, з братом, з родиною і з найкращими друзями. Наразі буду прощатися і набуватися, просотуватися цією красою. Одного чарівного квітневого вечора у заквітчених сакурою Чернівцях.